Всім привіт! Рада бачити вас на моєму каналі, і сьогодні я тут, щоб показати невеличке тренування з розтяжкою на все тіло. Починаємо! Стаємо в комфортну позицію, ніжки на ширині пліч, і починаємо розігрівати шию, роблячи рухи головою вперед та назад. Робимо так декілька раз і додаємо нахили голови зі сторони в сторону. Покладіть долоні на шию і тепер можна допомогти собі, м'яко надавивши на голову вперед. Після цього робимо кругові оберти кістями рук в одну сторону та в іншу сторону. Хвилеподібні рухи також в одну сторону та в іншу. І трошки по кругу. Переходимо до плечей, кругові рухи вперед та назад. Краще робити не швидко, але з максимальною амплітудою. Тепер робимо нахил в бік в одну сторону. Тут намагайтесь відчути максимально свої бокові м'язи. І з цього положення провертаємось і робимо нахил вперед та вбік. Тут можна трошки згинати коліна, але головне тримати спину рівно. Повертаємо в ісходну позицію та робимо нахил в іншу сторону. Так само з цієї точки провертаємось і робимо нахил вперед та вбік. З ісходної позиції робимо нахил просто вперед. Так само, як і попередні рази, намагаємось тримати нашу спинку рівно. І робимо нахил вниз. Підіймаємось та переходимо до ніг. Стаємо на одній нозі і підтягуємо коліно до грудей. У цьому положенні затримуємось на декілька секунд та переводимо ногу в сторону. Також тримаємо коліна, тягнемо до себе. Трошки затримуємось і повторюємо все те ж саме з іншою ногою.
Переводимо в бік, повертаємось та переходимо до кругових рухів стопою в один бік та в інший. Те ж саме повторюємо з іншою ногою. В іншу сторону. Розім'явшись, переходимо до більш складних вправ та сідаємо на коврик. Сідаємо з рівною спиною, рівними ногами, трошки розводимо їх в бік та робимо нахил вперед. Не вигибайте спину і не намагайтесь торкнутися головою ніг. І не забувайте про дихання. Повертаємось, щоб трошки дати відпочинок м'язам, можна подригати ногами. І знову повертаємось до складки. Повертаємось та переходимо до наступної вправи. Для цього згинаємо ноги в колінах і скручуємось так, щоб наша протилежна рука дотягувалась до коліна протилежної ноги. Намагайтесь розвернутись максимально. І те ж саме робимо з іншою стороною. Закінчуємо та переходимо до іншої вправи. Згинаємо одну ногу перед собою в коліно та робимо нахил в сторону до іншої ноги. Повертаємо, щоб трошки відпочити, та робимо нахил знов. Повертаємось і третій раз повторюємо все те ж саме. Знову нахиляємось до ноги. Тепер змінюємо сторону, робимо все те ж саме, тільки з іншою ногою. Робимо нахил в сторону, трошки затримуємось, повертаємось до ісходної позиції і робимо нахил знов. Повертаємось і робимо ще раз.
Тепер сідаємо в метелика, максимально розводячи коліна. Якщо потрібно, можна допомагати собі ручками. У цій же позиції ми робимо нахил вперед. Затримуємось та повертаємось. Згибаємо одну ногу в коліно, ставимо стопу ближче до тазу і робимо нахил вперед до іншої ноги. Змінюємо ноги та робимо такий же нахил. Тепер переходимо до нахилу з прямими ногами, ставимо рівно, намагаємось тягнутися з рівною спинкою, можна трошки згинати ноги в колінах. Затримавшись в позиції, повертаємось, даємо трошки відпочити і з видихом нахиляємось знов. Розслабляємось і переходимо до наступної вправи. Для цього стаємо на коліно, одна нога виходить вперед у випад. Слідкуйте, щоб коліно не заходило за стопу. У цьому положенні робимо динамічні рухи вперед та назад. З кожним разом на видоху намагайтесь просісти якомога нижче.
Робимо так ще раз. І тепер з рівною ногою нахиляємось вперед. Слідкуйте, щоб ваші бедра не розвертались у сторону ноги, а стояли рівно. Також намагайтесь доторкнутися животом, грудьми і тільки потім головою, не прогинаючи спину. Затримуємось у цьому положенні і виходимо знов у випад. Рукою допомагаємо собі і трошки виводимо коліна в сторону. Слідкуйте, щоб задня нога у вас була пряма, а п'яточка рівно дивилась наверх. Також затримуємось у цьому положенні і беремо задню ногу, підтягуємо її до себе. Так ми розтягуємо наш квадріцепс. І після цього ми переходимо до тих самих вправ, тільки на іншу ногу. Знову робимо випад вперед та динамічні рухи. Робимо ще раз і переходимо до нахилу вперед з рівною ногою. Ви можете робити динаміку, як я, або навпаки затриматись у статичному положенні. Після цього ми знов переходимо на випад. Трошки допомагаємо собі рукою і відводимо коліно в сторону. В цьому положенні затримуємось, не забуваємо дихати. Беремо задню ногу та підтягуємо її до себе. Закінчуємо цю вправу. І тепер розвертаємось у цьому положенні і зробимо вправу на тазостегнові суглоби, щоб збалансувати навантаження. Робимо ось такі випади. Задня нога у нас стоїть прямо. Робимо в амплітуді декілька разів. Слідкуйте, щоб таз у вас стояв рівно і спина була також рівною, не відводимо ні в якому разі, не прогинаємось назад.
Змінюємо сторону. Тепер будемо робити на іншу ногу. Те ж саме. Робимо так ще декілька разів. І переходимо до фінальної частини нашої розтяжки. Спочатку тягнемо одну руку в сторону і те ж саме з іншою рукою. Тепер заводимо руку наверх-назад, трішки надавлюючи на лікоть та допомагаючи собі головою. Те ж саме повторюємо на іншу сторону. У завершенні зробіть великий вдих та потягніться трошки назад. І я вас вітаю, ми завершили. Дякую за перегляд.